Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Спинку чухаєш, Мася. Ранок. Весна. І ще холодно. Набундючилась, воно сидить ластівка. Бачите, поряд горобець тримає якусь пір'їнку, неначе в клювику. Хто не встиг облаштувати гніздо, то тепер спішить. Куди я, туди й вони. Ой, друзі мої. Он дивіться, бачите, почорнів горіх, листочки вже ж, ну, подпадають. І маленький горіх, і оцей великий. Ну, там знизу, ой, вірніше, зверху десь щось трохи зеленіє, але, мабуть, і зверху там толку не буде. Мабуть, придавлювало такого е, мороз донизу. І цей горіх ось менший, де це воно кульок оцей взявся. У мене не було, притаскало, мабуть. Відкрив вітер воно й ворота вночі. Ось, бачите, так поморозило горіхи. А тоді ж я прочитала там ваші коментарі після вчорашнього мої, мого відео. Пишете ви і за виноград. Подивилася, і виноград поморозило. Залишилися там ось, бачите, поодинокі такі пагінці, а то все ось змерзло. Он. І цей кущик також, бачите, поморозило. Та я думаю, на свій виноград теж заглядали. Он. Оцей маленький виноград, то, що мені присилали. Не знаю навіть, чи буде з нього й діло. Може, він ще взимку змерз. Не видно, щоб там щось він, якийсь листочок викидав. Які в нас сьогодні справи? Докосить, огірки, баштан посадить. <laughs> Ну, бачили ви мою розсаду, я вам показувала. Хоча писали мені, що ой, ви хоч би людям таку, таку розсаду не показували. <laughs> Ну, що я з нею зроблю, дівчатка? Ну, що, як вона така повитягалася? Я ж зверху, верхи на ній, вірніше, верхи на неї не сяду, щоб вона не росла. Ну, звісно, що рано посадила. Це про те, що ми з вами вчора балакали. Рано посадила, Розсаді вже хотілося на вулицю, а так, ви знаєте, хоча казав чоловік, що плюс п'ять, а е, холодом тягне. Руки починають уже мерзнути. Е, хочеться на город уже е, переселитися. А я ж її туди розсаду не пускаю. То воно ж витягається, бо умов е, і в хаті на вікнах немає. Нічого. Е, казали, що е, пускає бічні корінці, оце і оці огірки, дині кавуни, то я ж, тож я думаю, що пересажу, то воно попускає і повиростає. Заглянемо сьогодні до моїх кабачків. Теж, дівчатка, воно було повитягало, а тепер, он, дивіться, бачите, які гарні листки повипускало і росте все. Якщо ж не з'їсть його нічого. Бо в нас то поморозило, то посушило, то хтось і зжер. Он так. А те, що соромно, не соромно, от там, якщо повитягало, чи там десь ще, ще десь. Хто не робить, дівчатка, той не помиляється, так? Та й взагалі хіба можна пристосуватися тепер до теперішніх погодних умов. Вон дивіться, що робиться. Оце такі вітрі, гляньте, бачите? Пустиня скоро в нас. Сахара буде чи що. Ось. Я таку наче ще й не бачила. Довго сидів е, мій горох. Оце тільки став витикатися. Можливо, і краще. Не встиг його і морозець схватить. І ось так моя редисочка сидить тут, бачите? Води сьогодні понабираю та все пополиваю, бо два дні не поливала оце все. Все, треба в хату йти та ставити макарончики варить і котлетки доїдать. Ай, гріть та доїдать. Ну, трохи морквочки залишилося. Треба її просапати. Трава скрізь росте, буяє. Ну, ми її ж косимо, прибираємо. І ось у нас такий короб. Сюди її вкидаємо. Вона тут буде лежати, перегнивати, <laughs> перепрівати. Ну, а тоді ж, як будемо ж на городі е, якісь там рослини, розсаду саджати, то будемо у той компост туди в ямки вкидати. Сідаємо ми вже снідати. На сніданок я сьогодні зварила тільки макарони. А то з холодильника те, що вчора, позавчора наварили, наробили, дістала. Ось котлетки порозігрівала.
Бо самі знаєте, що харчі не викидаємо, а активно їх доїдаємо. Тож нам смачного! А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!